Всіх вітаю, Осherednoy Specialist один і дев'ять D C I, Меганчик. Е, Значить, так виявилось, що самою популярною темою являються картерні гази на цьому двигуні. Всі всячески там питаються з ними боротися, багато запитань. Ну, порівняно з другими якимись системами. Більше всього мене цікавляться саме про вентиляцію. Як там помити цей сепаратор, чи потрібно ставити якісь там масло е, уловителі, чому у мене там е, кидає масло десь тут під цієї кришки, там, чи тут, під ось в цих місцях, чи це нормально, чи ні, ну і так далі. А що, якщо вивести е, ось цю трубку картерні гази, яка у вас йде на пуск турбіни, да, на забор воздуха на турбіну, щоб вона типу не тягнула і так далі. Чи це е, взагалі що робити, чи це вже тут поршньова і так далі. Значить, е, скажу, я точно не знаю, тому що картерні гази у мене вже п'ять років на цьому автомобілі. От як я взяв його, тут відкриваєш кришку, тут все диміло, там валили ці гази, особливо на прогрітому двигуні. Е, міняв я і сам сепаратор колись, так мені захотілося, але зразу скажу, що ну, цьому нема особливо якоїсь потреби. Можете просто його зняти, там раз, два болта відкрутили. На каналі є відео, як його помити. Залили туди чого-небудь, там продули компресором, ну чим угодно. Нема там чому прямо аж забиватись і так далі. Понятно, що там наліт масляний цей буде, ну, мийте собі, як не знаю, як посуду. Залили, помили, злили, помили, залили, помили. Ну, якщо вам нема чим зайнятися, в принципі, або коли, якщо він прям у вас дуже такий, прям там вже закоксований. Далі, якщо десь масло в цій області цього штуцера, то, скоріше всього, там просто потрібно резиночку, колечко таке надіти на цей шту... сам піптик цей. І він уплотниться, і масла от в цій області не буде. Бачите, у мене тут сухенько, хоча у мене тут постійно підпотівало. Тобто, якщо у вас десь є масло на цьому сепараторі, ось в цій області, чи десь там з-під кришки ось цієї, там, чи, ну, чи знизу там може бути, то значить там не герметично. Тобто просто потрібно поміняти там прокладки, резинки. А то, що воно в будь-якому випадку там будуть ці і пари, і ну, самі каплі цього масла. Ну, так конструктивно він влаштований. Тому не слід прям, бачите, там якщо взяти, то під, у мене тут під кришечкою теж трошки підпотіває. Ну, це нормально, в принципі. Понятно, що воно буде більш проявлятися з, по мірі там зносу як тих і резинок, прокладок, тому що масло попадає, вони розм'якають там, чи наоборот затвердівають, ну і не виконують свою функцію. І по мірі зносу двигуна. Це понятне діло, чим більше у вас картерних газів, тим в гіршому стані ваша поршньова. Тут знову ж таки нічого прям, все якби залежно одне від другого. І самі по собі картерні гази — це нормально в принципі. Ненормально може бути їх кількість. Якби в такому плані, що навіть якщо перебрати, там, відкапіталити, то все одно картерні гази будуть, вони, ну, мають бути. Для цього і ця система, вони є в будь-якому двигуні. Тобто все одно буде якийсь прорив, не може бути ідеально. Просто їх буде значно менше. Там за хвилину, там скількись там літрів. Ніколи не міряв, не, не бачив смисла в цьому. Ну, там буде в мене більше там, на п'ятдесят літрів. Я і так знаю, що в принципі поршньова в будь-якому випадку двадцятирічному двигуні вона не ідеальна. Тому це все такі риторичні питання. От коли вже настануть проблеми, що вже там трудно буде запуститись зимою, коли там буде збільшений розход палива, ну, як один із варіантів, чи там втрата потужності така значна, що ти вже типу розумієш, що все, це вже не їзда і треба щось робити. А так, в принципі, якщо автомобіль у вас завівся в будь-яку погоду, там, чи з першого, чи навіть з другого разу, це не важливо, завівся. Якщо там мороз під мінус п'ятнадцять, то навіть якщо ви раз покрутили, він не завівся, другий раз крутнули, він завівся, то не бачу в цьому ніяких проблем. Якщо у вас двигун старий, може у вас акумулятор просто не дуже добрий. Ось, значить, що ще про ці картерні. Хтось там виводить на, ну, от на цю магістраль, десь, ну, неважливо, чи тут, чи якось обводять там сюди, туди, ставлять якісь, врізають, скажімо так, якісь там сепаратори доповнительні, які будуть фільтрувати ці пари, а точніше більше масла, бо пар в будь-якому випадку пройде. Ну, можливо, є смисл в цьому. Якщо ви прям хочете там грами ті масла економити, то можете поставити, не знаю. Я колись пробував ставити, але ну, не, не бачу в цьому смислу. Прям такого, що доливаєш собі масло, дай їдеш далі. Якщо прям розход такий саме через картер у вас попадає на турбіну, якщо у вас там, наприклад, так, вернусь до от, конкретно мій випадок. Наразі розхід масла у мене дуже великий.
Це дуже великий, ну, це десь літр на тисячу, це ж стабільно. Ну, особливо, якщо так натискаю, там, бо зараз я так кручу там, до трьох тисяч, ну, на розгончиках, ну, не жалію, скажімо так, там, на тяжечку прям не, не їду. Тобто кручу нормально, їду собі, як, як мені хочеться. Коли хочу повільно їду, плавно, коли дерзко, там, обганяю, різко ускоряюсь. Ну, в принципі, він собі їде, там, не, не заміряю я там до сотні, ну, нажав та й поїхав. Ну, якби, таких якихось провалів там, ну, є тільки можна це на старті, коли там з другої, якщо там обороти там тисячу, там, тисячу сто, і там з другої ти різко в пол, то є така пауза, ця турбояма так називаємо. Вона подумає там раз, два, три, і потім підхватує вже з тисячу там триста, з тисячу там ось, ну, плюс-мінус там. А далі вже нормальний підрив і поперло, скажімо так, на все, що вона там собі може на двадцять років викрутити. Літр масла, ну, це не тільки через вентиляцію, це сама турбінка, вона там в будь-якому випадку якби може пропускати також, ну, на своєму втулці, да, тобто там теж масло просачується. Якби сумарна оця вся е, проблема. Це десь літр масла на тисячу. І так уже, в принципі, давненько я так катаюсь. Може рік, може, навірно, собі підливаю, да їду. Ну, капіталити поки що не бачу смисла. Це, по-перше, час потрібен. Ну, десь я навіть розглядаю варіант взяти контрактний двигун. Ось мені цікавився, шістсот доларів сказали. І типа тимчасово вкинути контрактний, а цей собі потихеньку, ну якийсь на рік-два контрактного хватить, наприклад, а за рік другий відкапіталити це, але це все таке. Тобто, якби, особливо я б не парився. Якщо ви не збираєтесь і немає у вас бажання робити прям капіталки, то ну, є картерні гази та є. Якщо завести на холодну відкрити, то ну, тут таке щось буде там, типа, воздух, скажімо, гнати. Понятне діло. А вже якщо вона прогріється, понятно, що вже масло розігріється, то вже буде такий смок. Такий біленький, там якийсь буде валити нормально. Далі. По поводу цих сепараторів, думаю, понятно. Якщо є бажання, встановлюйте, щось воно там злове вам, якісь там п'ятдесят-сто грам масла, там, та, ну, якщо вас це устроїть, то можете заморочитись, порізати ці трубки, щось сюди врізати, там якусь бутилку напіхую цими мочалками, цими жорсткими такими, да, ну, стружовими, як вони там називаються. І, типа, що вона сепарує масло, потім можна і вивести і в картер трубку, щоб вона там тройничок якийсь поставити, чи щоб вона стікала собі. Тобто варіантів багато. Якщо є так, бажання заморочитись, просто Це не сильно вам допоможе, скажу так. Там, в процесі. Тих сто грам масла, двісті, та навіть пів літра масла, якщо ви там зальєте раз в півроку там, чи декілька місяців, я не думаю, що це якась там критична проблема. Ну, по крайній мірі, я так і мірі я експлуатую цей двигун уже так п'ять років. Понятно, що він потихеньку собі вмирає, ну, нічого не, не вічно. Далі, по поводу виводу цих картерів вообще в атмосферу там, чи в вихлопну трубу. Також пробував, я звідси врізав просто, ну, виключав на турбіну, там ставив заглушку. Сюди підключав просто, ну, тимчасово, скажімо так, пробував, підключав трубочку цю силіконову і виводив її аж туди взад, на, до заднього підрамника, там, до, до вихлопної труби. Ну і пробував кататися. Ну, ну їдеш, тобто нічого не міняється, навіть сама ця трубка, вона не була в маслі. Якби, понятно, що турбіна, можливо, турбіна не тягнула, її не закидала. Ну, вона була більш-менш, понятно, якісь сліди там були такі капельки, скажімо так, конденсату якогось. Але от на цьому вона була чистенька. Але проблема була в тому, що такі облако, да, хмара білого диму постійно, що на холости, ще й на холостих ще й більше виходить. Чим нижчі обороти, тим більше цього виходить диму білого. І, понятне діло, його затягує в салон. Якщо ти десь там тянешся в пробці, там, чи просто стоїш, то взагалі біля машини стояти неможливо, це така вонь страшна. І цей дим, ну, не знаю, для когось може це приємно, але для мене точно ні. Я попробував, подивився на цей, от просто машина стоїть, отак, наприклад, там трубочка десь ззаді, а звідти просто такий білий дим валить. Ну, якби, при цьому, що з вихлопної там щось є, понятне діло, бо там і вона на маслі, скажімо так, їздить. Але по суті диму такого немає. Коли там топиш там більше двох з половиною, трьох тисяч, то звідти вже там може летіти. А так, в принципі, ну, що свідчить про те, що, ну, як на мене, що все-таки кидає більше, мабуть, турбінка масло. Ось такі ось в мене справи. Так що, думаю, зрозуміло, цей клапан, там мембрана пі сі ві. Я не знаю теж, наскільки він там відпрацьовує свою функцію при таких картерних газах. Хтось каже, що він взагалі не буде працювати, він не буде типу закриватися, бо там піддавлює десь звідси.
Ну, таке. Тобто він в мене є, він стоїть, довго я катався без нього і теж нічого не мінялось, підливав я масло. Ну, мабуть, рік я катався взагалі, тут просто трубка була замість цього клапана. Потім вже купив мембрану, поставив так, загерметизував його. Ну, під ним, до речі, там трошки можна бачити, що потіє також. Ось там пятно. Воно не, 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 не критичне, але теж там підпотіває. Тобто масло там є і попадає, можливо, і та мембранка його трошки задержує, тому що, ну, якби воно проходило повністю, засасувалось, то, ну, коротше, можна і без нього, і в деяких модифікаціях на, ну, цих же, цього же двигуна, просто така є там якийсь на Кенго, цей же двигун, але нема клапанів. Можливо, там без турбіни, от я точно вам не скажу. Хоча, по-моєму, там і навіть з турбірованими просто пряма така магістраль без цього клапану. Особливо, думаю, що це прям щось поміняє, якщо у вас і так ну, велика кількість картерних газів. Так що, думаю, все зрозуміло по цьому. Бо питання часті, що мені робити, там масло, там що. Ну, якщо машина їде, все нормально, у тебе розход там плюс-мінус тебе влаштовує, скажімо так, то і ти не, і тебе нема змоги відкапіталити двигун, то не парся, катайся собі. Їдете, обслуговуй, бо я впевнений, що не, не в цьому, не в картерних газах, ну, тобто це не є основною проблемою. Цих авто, хто їздить на цих автомобілях, якби цих років, понятно, тут у вас і подушки, ну, що, що завгодно може бути, і свічки, і турбіна, ось є чим зайнятися, повірте, і ходова, там, і рейка, а це заводиться, їде, так що не заморачуйтесь картерними, хай собі тягне, яка вам різниця. Їде, їде. Не мішайте машині працювати, як то говориться. Що ще там цікавило, зараз вспоминаю. Ну, думаю, тут понятно. Помити там все просто. Уплотніть ось ці штуцера колечками такими резиновими. Тоже десь в мене відео є тут, от під цією фішечкою, там я натягнув колечко, вставив і все, тут сухенько. В когось ось тут може бути, на заслонки ось тут потіє. Ну, це значить, що тут не герметично в першу чергу. Якщо тут потіє, у вас кидає масло, ну в будь-якому випадку масло попадає у всіх. Ну, от скільки я бачив і просто знаю таких кітів вже, що катаються на цих трафіках, вони взагалі нічого не роблять. Так дивишся там на, на Е Г Р, а він ось весь такий заліплений.
е, маслом, прям цим нальотом, тому що там десь не герметично, його десь теж там кидає, їм пофіг, вони собі катаються і горя не знають. Потім ще продають ці трафіки. А якщо десь пропускає, то в першу чергу є негерметичність в самих, в самій системі оцього, чи надуву, чи вентиляції, от як тут. По-любому там знизу є дирочка, чи ось з цієї трубочки тут не герметична, ну вона просто десь собі там просачується це масло. Так що, наприклад, тут я уплотняв, просто брав велосипедну камеру, вирізав собі по полосочку, натягував на цю заслонку, а зверху вже патрубок. І отут у мене ніколи не, не потіє. Також на самому інтеркулері теж у мене там було прям таке підтьоки, даже масла, можна сказати. І теж я натягнув резинку від велосипеда на саме горлишко інтеркулера, зверху вже патрубок. І теж нічого не потіє. Воно все, все йде на впуск, і, понятно, там поршнева, да, воно там засирає там, з часом, але ж, повторююсь, це, цей час може бути п'ять років, три, а може й більше, хто його знає, в залежності взагалі від, від е, багатьох факторів, скажімо так. Що, що вийде перше з строю? Тут питання ще. Може, вас скоріше проверне ці вкладиші, <laughs> чим е, щось станеться з вашою поршневою. Ну, що, що коли вона дійде до такого стану, що вже не зможете ви їхати. Тому теж подивіться на свої вкладиші, поміняйте їх, де нічого складного там немає. Ну, в принципі, якщо ви зможете відкрутити піддон, бо там з цими болтами то ще квест. Ось такі справи. Трошки затягнув, але думаю, вже от розкажу, бо багато питань, не знаю, кому там що ще не ясно. Ну, як на мене, тут все прям все дуже просто і я не заморачуюсь. Я був період, коли я там мив цей сепаратор, там щось чистив, я навіть міняв його. Бо думав, що це щось дасть, бо ці картерні гази, воно там не ловить. Ну, таке. І сюди врізав там від чері якийсь там доповнительний маслоуловитель, знизу ставив у нього бутилку, щось дивився, там якісь ті грами масла считав. А зараз доливаю собі там літр в місяць. І, і, і їду без проблем, в принципі. Ну, машина їде нормально, вона не, не тормозить. Можу вам показати, що в мене тут в вихлопній трубі. Ну, щоб, щоб може когось успокоїть. Дивіться. Раз. А тут просто таке маслянисте. Ну, не, не прям не потьоки, але воно не, не, не прям сухе, а таке маслянисте. Якщо потрусити, воно буде, буде й падати, навірно. Каталізатора у мене немає.
Це все би забивало, понятно. Якщо у вас є каталізатор, о, це ж, до речі, то це все, звісно, печально, тому що вам прийдеться його вирізати з таким успіхом. Тому що він заб'ється і машина просто перестане набирати оберти, буде душитися. Але якщо у вас не, вже каталізатора немає, то в принципі, ну, доїжджайте собі цей двигун, ну, їде, їде, я не знаю, що вам потрібно. Якщо за екологію, прям, то не бачу смисла взагалі їздити на, на дизелі або взагалі на, і купляйте електрику. Тому що в будь-якому случаї вихлопи вони будуть. Поки що є змога у нас їздити там без цих каталізаторів, то можна їздити. Навіть якщо я зараз куплю каталізатор новий, поставлю, то виходячи з того, що там з труби, то його хватить максимум на вже там, на два-три місяці. Його застре знову. Так що навіть так, такий варіант нема смисла розглядати. Це тільки, да, відкапіталити, там, все зробити повністю, там, топливну, там, ну, це ж вже як робити, це головку робити, там, не знаю, точити там потрібно чи не потрібно, ну, гільзувати може, таке, хо-, хонінгувати, це все дуже довго і дорого, напевно. Так що я поки що не знаю, поки їжджу. Стану, тоді вже буду щось робити. Може, це неправильно, ну, але ну, я, я готовлюсь фінансово в першу чергу. Тобто я розумію, що цей момент настане і мені потрібно буде приймати рішення або давати капіталити цей двигун, але це ж потрібно розібрати, дивитися, чи є смисл його там капіталити. Чи просто вкинути контрактний і ще відкатати там пару років за шістсот баксів. Так що тут дивіться собі, як вам дивиться на це все. А по поводу цих картерних газів, я думаю, що це така роздута тема, що все, бігти вже, робити поршневу. Катайтесь собі, їде, їде. Якщо у вас слабенька тяга, то ну, це не за картерних газів. Це або турбіна, або, скоріше всього, каталізатор. Якщо він у вас там, ну, вже забитий, то у вас тяги, понятне діло, не буде. Що, що ще може бути? Ну, там, розходомір. Ну, у мене він поки що не, не підводив там собі. За п'ять років він собі там є і, і є. Я його не міняв, не трогав і все. Турбіну, да, перебирав.
Там геометрія може закиснути, шток, що теж може сказатися на тягі, ну, тобто крильчатка ця надув не буде регулюватися, якщо вона зависне в закритому стані, ну, в такому положенні мінімального надуву, то, ну, понятне діло, у вас вона не буде роздуватись нормально. Там ці всі ен сімдесят п'ять, датчики надуву, ну це все провіряється, в принципі, дуже просто. Якщо хочете перевірити, чи працює геометрія, ось рукою сюди залізли, де цей шток грибочка цього, ось актуатор, під нього залізли і попробували. Він повинен свободно від руки ходити. Це він відкритий на максимальний надув, коли він підтягується, а потім він повинен опускатися. Ну, в мене, в принципі, він працює. Чуть-чуть буває підклинює, але, ну, понятно, бо ж копоть ця є не тільки в вихлопній, а й на самій геометрії, так що. Але він працює, тобто проблем в нього немає. Це така механічна, сама елементарна перевірка. Якщо він у вас заклинив, тоді вже або у вас буде передув, ошибка на високих обертах, коли будете їхати, бо актуатор не буде закриватись і буде, ну, великий надув, несумісний з заданими параметрами. Далі там ен сімдесят п'ять клапан, там за акумулятором внизу. Ну, часто теж там їх щось міняють, там, ну, у мене поки що працює. А працює він чи ні, також дуже просто провірити. Запустили автомобіль, актуатор цей повинен шток піднятись до упора вверх. Якщо він піднявся, ну, значить, в принципі, клапан працює. Можете погазувати і подивитися. При, при перегазовці, при наборі обертів актуатор повинен трошки відпускатися. Тобто він собі так плавно повинен рухатись. Ви нажали на газ, він відтягнувся вниз. Ви відпустили, він підтягнувся вверх. Якби так це все працює. Все, з вами Осherednoy Specialist. Думаю, з вентиляцією понятно все. Не знаю, вже як, як міг, так і розжував. Може довго, може нудно. Але хто дослухав, той, думаю, щось, якісь виводи для себе зробить. Дякую.